Інтуїція. Що відбувається в мозку під час інтуїції? Нам треба розуміти, інтуїція – це не щось надприродне, це повністю нормальний процес такого, знаєте, швидкого емоційного неусвідомленого реагування в нашому організмі, який формується на фоні досвіду. І треба розуміти, що наш мозок постійно, знаєте, так, фільтрує навколишнє інформацію з навколишнього середовища і робить висновки на пару мілісекунд раніше, ніж ви це усвідомите. І ви тому можете відчувати, знаєте, що щось тут не так, а потім дійсно підтвердити, що щось тут не так, бо це формується на фоні вашого досвіду, так? Що хтось може говорити, знаєте, як чуйка. І треба взагалі розуміти, що такі певні шаблони мислення, тобто інтуїтивні шаблони мислення, вони, якраз я вже говорю, формуються на фоні досвіду. І от таку, знаєте, мисленнєву систему деякі розділяють на такі дві системи. Тобто перша – це така інтуїтивна, емоційна, швидка, і друга така логічна, раціональна, можна сказати. І в більшості мозок спочатку проводить її через першу систему, таку інтуїтивну, знаєте, швидку, емоційну. І в цій ситуації ви, от, як я вже говорю, починаєте відчувати, от так не треба поставити, щось тут не так, треба перевірити, так? Проте, як наслідок, це може також робити деякі помилки, тобто такі, знаєте, когнітивні помилки в нашому сприйнятті. Тому що, як я вже говорю, вона формується на фоні досвіду. Якщо у вас був травматичний, максимально несприятливий досвід, ви можете завжди боятися, може бути страх завжди, і ви завжди, знаєте, будете, от щось не так, не так не зробила, не так, не так. І завжди вас зупиняє оця інтуїція, і якби, по суті, так, знаєте, негативно на вас діє в цій ситуації. І тому інколи треба трошечки задуматись, тобто треба не сприйматися як щось надприродне, це повністю треба розуміти, що це те, що формується на фоні вашого досвіду. І якщо в більшості ситуацій ви розумієте, що ця інтуїція вас сильно зупиняє, можете трошки подумати, задуматись, от де це сформувалося, що для мене було таке травматичне, таке, таке болюче в моєму досвіду, що дала такий, знаєте, поштовх для такого реагування.